У четвер, двадцять п'ятого серпня, відбулася двадцять восьма сесія Первомайської міськради. У великій залі міськвиконкому депутати восьмого скликання розглянули увесь порядок денний. Так, з місцевої казни народні обранці виділили сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання спецобладнання для ес бе у. На цьогорічне харчування внутрішньо переміщених осіб в міських закладах триста тисяч гривень. Також внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку громади. Затвердили список дев'яти присяжних Первомайського міськрайонного суду, а також вирішили приватизувати шляхом продажу на аукціоні розсолопромисел. Прийняття одного питання несподівано викликало труднощі – ліквідація Ржавчицької філії початкової школи. Лише після виступу всіх керівників міськвиконкому з другої спроби цей проект рішення був ухвалений.
Так склалося, можливо, враження, що наша команда має хобі закривати школи. Але в цьому випадку це точно не так. Ми розуміємо сьогодні, що Ржавчицька філія ліцею «Успіх», вона сьогодні вже не має ні учнів, ні вчителів. Коли критично знизилась кількість як одних, так і інших, то батьки просто вже, розуміючи невеликі перспективи існування цієї, цього навчального закладу, забрали своїх дітей, перевели. Коли вчителі зрозуміли, що дітей не буде, також знайшли собі іншу роботу. Крім того, нагально стоїть питання про те, що сьогодні нам ніде розміщати контингент з вимушено переміщених осіб, які потребують стороннього догляду. Сьогодні наш терцентр, ну так званий в народі будинок престарілих, він на двадцять п'ять місць, сьогодні на них знаходяться тридцять вісім. Тобто ми вже там додали додаткових місць вже скільки, скільки це взагалі можливо. Але при всьому тому наша лікарня сьогодні має декілька осіб, які не потребують вже лікування, але їм нема куди виписувати, бо або домівки їхні зруйновані, або там родичі втрачені, або вони поїхали десь там шукати кращої долі. Те саме відбувається в дитячих садочках, де перебуває той самий контингент. Там є люди, які потребують вже більш професійного медичного догляду, а не просто перебування в приміщенні. Тому цю, цей навчальний заклад пропонується перекваліфікувати в такий заклад по догляду і зробити таким відділенням стаціонарним нашого територіального центру, де додатково будуть розміщені саме такий контингент. Я розумію передостороги депутатів, вони не хочуть голосувати за непопулярні рішення, за антирейтингове рішення закриття навчальних закладів. Але сьогодні війна, вона трохи пришвидшує всі процеси, і нам людей вже треба сьогодні десь розміщувати, а попереду зима. Тому були певні, можливо, непорозуміння, складні голосування з переголосуванням, де довелось додати депутатам додаткових аргументацій, переконати, почути переконання від колег, а не лише від мене, як депутата, від голови ради. Ну, рішення було ухвалювано, було ухвалено, працюємо далі, переобладнуємо те приміщення під розміщення того контингенту.